Місцеві мешканці перетворили частину лісу на сміттєзвалище. Сюди вони привозять і викидають пляшки, меблі, одяг і інший бруд. Ми стали свідками того, як розростається сміттєзвалище і множиться бруд навколо. Один із місцевих мешканців на мотоблоці з причепом привіз у лісосмугу габаритне сміття і почав його вже вивантажувати. Тоді й побачив нашу знімальну групу. Небайдужі містяни викликали до правопорушника поліцію. Правоохоронці прибули дуже швидко і склали протокол. Чоловік говорить, що тут усі мешканці приватного сектору скидають сміття. Та такий аргумент навряд чи дозволить уникнути адміністративної відповідальності. Як наголосила представниця Шосткинського районного управління поліції Тетяна Міняйло, за це правопорушення передбачений штраф.
Стаття 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою території населених пунктів. Тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 12 до 80 неоподаткованих мінімум доходів громадян, на посадових осіб, громадян, суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Нині один неоподаткований мінімум доходів громадян становить 17 гривень. Тож, як мінімум, чоловіку за викинуте сміття доведеться сплатити 204 гривні, а у разі максимального штрафу – 960. Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко про проблему знає і нині управління оголосило тендер на вивіз сміття з приватного сектору у мікрорайоні.
У нас організований був вивіз сміття по мікрорайону, де багатоповерхова забудова. Мешканці прилеглих вулиць приватного сектору зносили сміття до цих контейнерних майданчиків. Є певна проблема, що там не був організований вивіз приватного сектору, але зараз організований конкурс, оголошений вже. Чекаємо надання пропозицій для організації вивозу сміття з приватного сектору.
Геннадій Васильович пояснює, що у приватному секторі сміття будуть вивозити за графіком.
Як ми вже пробували на практиці, то встановлення контейнерних майданчиків у приватному сектору є проблемним, тому що ніхто не хоче, щоб саме біля його будівлі стояв майданчик. Тому буде організований погодинний вивіз сміття по вулиці. На певний час будуть вивішені графіки вивозу і таким чином буде організовано.
Тариф з вивезення сміття складає усього 20 гривень з людини на місяць. Вартість послуги цілком доступна. Тому справа не в коштах, а у низькій культурі відповідального ставлення до довкілля.
Тут все залежить не тільки там, як вивозиться сміття, а й від свідомості населення, тому що навіть на тих вулицях приватного сектору, які вже організовані, то дуже багатий відсоток неплатників. Тобто Це незначна сума, яку платять за вивіз сміття, але деякі вважають, що проще вивезти його десь на край міста.
Ліквідувати сміттєзвалище надзвичайно складно. Нині через воєнний стан взагалі не передбачено виділення коштів на таку статтю видатків. Та начальник управління запевняє, що будуть знайдені можливості, щоб прибрати сміття з мальовничого куточку мікрорайону.
Прошу всіх наших мешканців бути більш свідомими, від нас залежить, в якому місті ми будемо жити.
Багато людей не розуміють, що сміття, яке вони викидають у ліс або на поле, не розкладається протягом багатьох років, отруюючи ґрунт, воду та повітря. Пам'ятайте, що чистота довкілля – це не лише робота комунальників, це наша спільна відповідальність.